Привіт усім любителям смачненького! Повертаюся до вас з новими рецептами і з новими пропозиціями. Сьогодні у нас рецепт, класичний рецепт форшмака з оселедців. Я у Німеччині купую ось такі оселедці. Вони без оцету і дуже подібні до наших українських. На таку кількість оселедців мені знадобиться одне варене яйце. Я купую зразу, як ви бачите, варені яйця. У них тут паска круглий рік. Невеликий шматочок білого, сухого або свіжого хліба, не має значення. Ми його будемо все рівно розмочувати у воді. Одна зелена цибулина, половинка самого зеленого яблука, яке ви знайдете в магазині, щоб воно було квасне. І невеликий шматочок масла, десь біля 100 грамів, можливо. І ще вам знадобиться сік лимона для того, щоб наше яблуко не темніло. Почнемо з того, що нашу булочку ми розмочимо звичайною водою. Булочку я залила холодною водою, почищу яйце, почищу шкірку від яблука. Масло має бути м'яким. І цибульку я теж мілко поріжу. Усі інгредієнти знаходяться у ємності: оселедець, яйце, яблучко, масло. Булочка вже зовсім м'ягенька. Відтискаємо повністю з неї воду і додаємо її також туди. Я цибульку зелену порізала, тому що мені не подобається вона перебита міксером. Ви можете скористатись блендером, можете скористатись м'ясорубкою. Але якщо у вас нічого немає з цих інструментів, ви можете оселедці мілко-мілко порізати, а все решта потерти на терці. І теж буде дуже смачно. Перебиваю все блендером. Ось така маса в мене вийшла, повністю перебила все. Зараз я туди додам трошки солі, трошки меленого чорного перцю і, звичайно, мою мілко порізану цибульку. А тепер декілька скибочок з хліба, і наша страва вже готова. Ось так у нас все вийшло. Зараз я вам розкажу, що у мене виявляється тут на тарілочці. Хліб з форшмаком. Якщо ви на дієті, я вам пропоную не використовувати вершкове масло і форшмак використовувати тільки як закуску. На листочках салата дуже добре і низька калорійність.
Якщо у вас зовсім немає часу, то ви можете скористатися рецептом такого бутерброду з оселедцями. Я використовую чорний хліб, трішечки масла, тоненькі скибочки кислого яблука і декілька шматочків оселедців. Готуйте з нами, готуйте як ми, готуйте краще нас. Всім приємного апетиту, будьте здорові і бережіть себе і ваших близьких.